Перша доповідь Іван Пулюй «Життя в ім'я науки та України» до сто вісімдесятиріччя з дня народження. Фізика, електротехніка, винахідника, педагога, перекладача, громадського діяча. Цю доповідь нам з вами каже Тетяна Борисівна АРІФХОДЖАЄВА, кандидат юридичних наук, доцент, декан Інституту безпеки МАУП, координатор Департаменту освіти нашого товариства. Отже, я з задоволенням передаю слово Тетяні Борисівні.
Дякую, Світлана Йосипівна, дякую, Василь Васильович. Зараз буквально декілька хвилин, технічні в нас моменти, ми запускаємо презентацію.
Зараз зі звуком треба. Я ж там ж музика.
Да, да, там же ж буде.
Спочатку пару слів треба так сказати.
Сьогодні ми з вами проговоримо про видатну людину, відомого вченого, відомого Івана Павловича Пулюя. Хочу зазначити, що вчений він дуже відомий в усьому світі і, ну, можна сказати, що не дуже відомий саме в Україні, в тій країні, де він народився. От у нас вже є презентація в тій країні, де він народився і провів свої дитячі роки. Іван Павлович Пулюй, вчений, публіцист, відомий фізик, який прославився на всю Європу. Він був патріотом України та видатним громадським діячем. Людина, яку цінують за кордону і, ну, на жаль, так мало згадують в Україні. Він зробив вагомий вклад в світову науку, продемонстрував, що українці можуть робити великі відкриття у сфері точних наук і ніколи не забував про своє коріння за межами своєї батьківщини. Іван Пулюй народився другого лютого тисяча вісімсот сорок п'ятого року у містечку Гримайлів. Тепер це селище міського типу Гримайлів Чортківського району Тернопільської області. У родині Павла та Ксенії Пулюїв. Батько Павло Пулюй був освіченим греко-католиком і впродовж тисяча вісімсот шістдесят першого — тисяча вісімсот шістдесят п'ятого років обіймав посаду бургомістра Гримайлова.
Мати Ксенія Бурштинська походила з заможної родини. Родина була релігійною і займалася землеробством і бджільництвом. Володіла тридцятью шістю гектарами землі та близько ста вуликів, була велика пасіка у них. У сім'ї Пулюїв було шестеро дітей, з яких вижило лише троє. Іван Павлович, його брат Микола та сестра Ольга. Із спогадів Іван Павлович писав, що особливо йому запам'яталися вечірні прогулянки з батьком, під час яких він розповідав йому різні історії. Початкову освіту Іван здобув в місцевій школі і після неї вступив до Тернопільської гімназії, де проявив особливі здібності до математики, фізики та, вивч... та до е, мов. Окрім рідної української, вже в дитинстві він добре володів німецькою та латинською мовами. А в гімназійні роки також зацікавився класичною літературою і філософією, що вплинуло на його світогляд і майбутню діяльність. Важливу роль у формуванні е, світогляду Пулюя відіграло те, що він виховувався у середовищі, де панували е, українські патріотичні ідеї та е, переваж... релігійне виховання. Це позначилось на подальших його рішеннях і, зокрема, на активній участі в національно-культурному русі, е, перекладі Біблії і таке інше, ну, це буде впродовж його життя. От на слайдах ми бачимо старі фотографії цього містечка Гримайлів, де Іван Павлович Пулюй провів свої дитячі роки. Після успішного закінчення Тернопільської гімназії Іван Пулюй продовжив свою освіту на факультеті філософії у Відні. Тут він п'ять років вивчав курс богослов'я у Віденському університеті на теологічному факультеті. Одразу після завершення факультету богослов'я у Пулюя був шанс отримати сан священника, як бажали тоді його батьки. Проте майбутній геній пішов своїм шляхом. Тоді вже він зрозумів, що справжнє покликання для нього – природничі науки. Особливо його цікавили фізика, астрономія і математика. Це рішення стало визначальним для його майбутньої наукової кар'єри. І згодом наукову діяльність Іван Павлович продовжив у тисяча вісімсот сімдесят другому, можна сказати, що не продовжив, а розпочав, тому що це якби вже було усвідомлене його рішення, да? сімдесят четвертому роках під супроводом професора фон Лянга. Він був доцентом у Віденському університеті. На слайді ви його бачите праворуч. Ну, або від вас, мабуть, ліворуч.
Наступні роки Іван Пулюй вже працював викладачем фізики у військово-морській академії міста Фіуме, нині це Хорватія. Як стипендіат Віденського міністерства освіти він покращував свої професійні знання з фізики у Страсбурзькому університеті з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. На другому слайді ви бачите фото Страсбурзького університету. І в цьому ж році він вивчав там електротехніку. В Страсбурзькому університеті він працював під керівництвом професора Кунта. Ну, це така маленька ремарка, зауважу, що в той же час під керівництвом цього ж професора навчався також і Нікола Тесла. Він також був в ті часи стажером професора Кунта, і разом вони вивчали явища, пов'язані з електричним струмом, та опановували спільне ремесло. В тисяча вісімсот сімдесят шостому році Іван Пулюй захистив докторську дисертацію з питань молекулярної фізики, здобувши ступень доктора філософії у галузі природничих наук у Страсбурзькому університеті. Пулюй активно досліджував природу катодних променів і був одним із перших, хто отримав високоякісні знімки з використанням ікс-променів. Його наукові інтереси охоплювали також молекулярну фізику та електротехніку. Він удосконалив технологію виготовлення розжарювальних ниток для освітлювальних ламп і першим дослідив неонове світло. Крім того, Пулюй запатентував низку винаходів у різних країнах, зокрема, конструкцію телефонних станцій або а, абонентських апаратів із застосуванням розподільчого трансформатора. Електричні апарати, сконструйовані вченим, були відзначені дипломами на Всесвітній електротехнічній виставці в Парижі в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. А в тисяча вісімсот дев'яностих роках під його керівництвом було споруджено чимало електростанцій на змінному струмі в Чехії, більше тридцяти років, з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік він очолював фізичний факультет Німецького Празького політехнічного університету, працюючи деканом, а потім ректором в цій установі. Тоді ж український вчений став першим у Європі деканом факультету, факультету електротехніки. По закінченню праці в Празькому університеті йому запропонували посаду міністра освіти в Австрії, від чого він відмовився, бо тоді вже мав проблеми зі здоров'ям. Ну, це так коротко я намагалася оглянути всю його наукову діяльність, але, звичайно, ну, чим він, мабуть, таки більше відомий, тим, що він перший знайшов, винайшов рентгенівські промені, Ну, і, а Нобелівську премію за це <laughs> отримав не він. Тому окрему сторінку, якби я хочу цьому присвятити. І, е, ну, не знаю, це був його, до речі, день народження. другого лютого тисяча вісімсот дев'яносто шостого року є точна дата, да, цього. Пулюй отримав перше зображення повного людського скелета в ікс-променях дуже високої якості. Але патент і Нобелівську премію отримав саме Вільгельм, Вільгельм Рентген. Ну, от ми бачимо, це було тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, так, коли він отримав. А Іван Пулюй, та все, а не Іван Пулюй. Та все-таки промені були його. Пулюй зробив значний внесок у дослідження катодних променів і створення вакуумних трубок, відомих як лампи Пулюя. Ось на презентації ви якраз бачите фотографію цих ламп Пулюя. Використовуючи ці лампи, він отримав перші високоякісні знімки з використанням ікс-променів, що стало важливим кроком у розвитку рентгенографії. Його роботи у цій сфері передували відкриттю рентгенівських променів Вільгельмом Рентгеном. Проте через збіг обставин саме Рентген отримав визнання за відкриття цих променів. Через глибоке дослідження катодних променів та конструювання катодних ламп на початку тисяча вісімсот вісімдесятих років Пулюй проклав шлях до ікс-променів, але суто через нещасний збіг обставин. Світу стало відомо саме про досягнення Рентгена наприкінці тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Існують свідчення, що Пулюй був засмучений тим, що його внесок залишився неоціненним. І, зокрема, його син е, згадував, що батько, дізнавшись про відкриття Рентгена, відкриття Рентгена, вигукував: «Моя лямпа, моя лямпа». Пулюй навіть надіслав Рентгену листа з проханням відповісти, чи використовувалася його лампа в експериментах. Але відповіді він від Рентгена так і не отримав. Деякі досліджені, дослідники вважають, що Пулюй не отримав належного визнання через те, що не опублікував свої результати вчасно або не надав їм достатньої публічності. Незважаючи на це, його внесок у дослідження ікс-променів є беззаперечним. І сьогодні саме він визнається все-таки світом піонером у цій галузі. Окрему сторінку також я приділила його листуванню з Альбертом Ейнштейном. Вони перебували в дружніх стосунках і перебували в листуванні.
Після того, як Вільгельму Рентгену було присуджено Нобелівську премію за відкриття рентгенівських променів, хоча Пулюй зробив значний внесок у їх вивчення, Ейнштейн написав йому листа, у якому висловив співчуття та зазначив, що хоча ситуацію не можна змінити, Пулюй може пишатися тим, що вніс свою частку у це значне досягнення світової науки. Цей лист свідчить про глибоку повагу Альберта Ейнштейна до Івана Пулюя. Листування між Альбертом Ейнштейном та Іваном Пулюєм зберігається в приватному архіві Альберта Ейнштейна, який знаходиться у Національній бібліотеці Ізраїлю в Єрусалимі та архіві Чеського технічного університету в Празі. Додатково, листи між Іваном Пулюєм та Вільгельмом Рентгеном зберігаються, зберігалися, точніше, в архіві доньки Пулюя, Івана Пулюя Наталії, яка загинула в ГУЛАГу. Таким чином, ці листи не збереглися, оскільки були втрачені. Але ну, залишилися свідчення про те, що вони таки були. Також в архіві Чеського технічного університету в Празі зберігається листування Івана Пулюя з цього приводу. Таким чином, хоча Іван Пулюй не отримав належного визнання за життя, його робота стала фундаментальною для розвитку рентгенографії та сучасної фізики. Українці підтримав, ну, про це вже я казала. Пішли далі. Іван Пулюй був не лише видатним фізиком та електротехніком, але й активним громадським діячем, який зробив вагомий внесок у розвиток української науки та культури. За часів відвідування гімназії ще Пулюй організовував молодіжний гурток «Громада», метою, як це ще в юності, метою якого було вивчення української історії та літератури. Навчаючись у Відні університеті, він був співорганізатором товариства «Віденська Січ», яке було рушійною силою, що об'єднувало українську молодь. За часів свого студентства він зміг перекласти підручник з геометрії на українську мову. Друкував статті на захист рідної мови та активно виявляв свою прихильність ідеї створення Українського університету у Львові. У роки Першої світової війни він виступав за відродження української державності. Відповідно до спогадів очевидців, Іван Пулюй був поліглотом, і в його арсеналі було аж п'ятнадцять мов, в тому числі давньогрецька та гебрейська.
Пулюй активно підтримував ідею відкриття Українського університету у Львові та був членом наукового товариства імені Шевченка. Він організовував стипендії для українських студентів у Австро-Угорщині та публікував статті на підтримку української мови. Все це він робив протягом свого життя. Окрему сторінку також потрібно приділити, да, перекладу Біблії. Крім того, що він відомий науковець, так, він відомий ще тим, що переклав Біблію на українську мову. Пантелеймон Куліш розпочав роботу над перекладом Біблії в тисяча вісімсот шістдесятому році, прагнучи зробити Святе Письмо доступним для українського народу. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році до цього проєкту приєднався Іван Нечуй-Левицький, а згодом у тисяча вісімсот сімдесят першому році Іван Пулюй, який мав глибокі знання з богослов'я, володів та володів кількома мовами. Разом вони працювали над перекладом Старого та Нового Завітів, використовуючи оригінальні єврейські та грецькі тексти. Переклад був завершений після смерті Пантелеймона Куліша в тисяча дев'ятсот третьому році. Британське та е, закордонне біблійне товариство видало першу повну українську Біблію під назвою «Святе Письмо Старого і Нового Завіту». Іван Пулюй, окрім своїх наукових досягнень, активно долучався до культурного життя України. І я хочу, тут буквально дуже короткий ролик для того, щоб показати.
Переважно люди знають Івана Пулюя як видатного фізика та винахідника рентгенівських променів. І дуже мало хто знає його як перекладача першої української Біблії. Він приєднався до цієї праці Пантелеймона Куліша як знавець давньогрецької та давньоєврейської мов, а також як фаховий теолог. Після смерті Куліша він запросив до співпраці Нечуя Левицького. І вони конфліктували, бо Нечуй страшно не любив галицький діалект. А галичанин Іван Франко критикував текст Куліша за надміру церковнослов'янізмів. Також Нечуй Левицький попутно розкритикував і царя Соломона, обізвавши його софістом, котрого важко перекладати через закручені думки. Особливість перекладу Пулюя Куліша в тому, що вони зробили його по власній ініціативі, не беручи дозволу від жодної церковної інституції. Але через це він і не набув широкого поширення. Біблію надрукувало Британське біблійне товариство, на підросійську Україну її ввозили контрабандою.
Ну, от такий я знайшла короткий ролик, думаю, що я <laughs> трохи прикрасив нашу презентацію.
Пару слів хочу сказати про сім'ю, да, Івана Пулюя. В тисяча вісімсот сімдесят першому році Іван Пулюй одружився з Катериною Стозіцькою, дочкою польського шляхтича. У подружжя народилося троє синів – Олександр, Павло та Юрій, а також три доньки. Виховання дітей відбувалося в патріотичному українському дусі, і оскільки в Празі не було української школи, подружжя наймало вчителів української мови для своїх дітей. Всі діти знали українську мову. Сини Павло та Юлій, Юрій після смерті батька навчилися в, вчи-, навчалися в українській гімназії Львова. Олександр, найстарший син, у сімнадцятирічному віці добровільно приєднався до січових стрільців і воював в українській Галицькій армії. Дочка Наталя вийшла заміж за львівського композитора Василя Барвінського, і разом з чоловіком вона пережила десятирічне заслання в ГУЛАГ. Ну, от така коротка інформація про сім'ю. Помер український геній Іван Пулюй тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Празі, Австро-Угорщина тоді це була, на сімдесят другому році життя. Причиною смерті став інфаркт міокарда. Поховали його на празькому цвинтарі Мальвазинки. Цікаво, що його смерть відбулася всього за десять днів після проголошення незалежності Української Народної Республіки. Ну і про е, його заслуги. Да? Іван Пулюй був автором п'ятдесяти наукових видань з електротехніки та фізики українською, англійською, німецькою мовами. Його наукові праці та винаходи мали значний вплив на розвиток фізики та електротехніки, а також сприяли популяризації науки серед української громади. Імператор Австрії Франц Йосип назвав його радником двору та нагородив лицарським хрестом. Відомо, що в Чехії та Моравії Іван Пулюй був державним радником з питань електротехніки. Він також був дійсним і почесним членом наукового товариства імені Тараса Григоровича Шевченка та належав до когорти вчених світової слави, що формували світ двадцятого століття. Ну і е, декілька слів, як Івана Пулюя пам'ятають в Україні. У низці українських міст є вулиці та провулки, названі на честь українського вченого. Також Тернопільський національний технічний університет сьогодні носить ім'я Івана Пулюя. Національною академією наук України встановлена премія імені Пулюя в галузі прикладної фізики.
А на рідній Тернопільщині стоїть пам'ятник видатному фізику, який спорудили в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у Гримайлівському парку на честь ста п'ятдесятиріччя з дня народження відомого фізика. Та у дві тисячі двадцятому році його перенесли на територію місцевої школи. Е, ну, ще раз хочеться зазначити, що, мабуть, трохи замало, да, в нас в Україні е, знають такого видатного сина України, і хотілося б, звичайно, щоб е, ну, трохи було більше інформації, трохи було більше шани. Ми маємо пам'ятати своїх героїв.
У нас в академії, академії, так. У нас в академії наук чи куточок, чи є
Мгм.
Ні, і премія є Івана Пулюя, є наукова премія.
присвячений.
Дякую за увагу.